Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса один продовжує синоптичний прогноз на четвер, шістнадцяте січня. Якої погоди очікувати в цей день в Закарпатській області, ми зараз і довідаємось.
На Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі невеликі опади, вдень без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі один градус тепла до чотирьох градусів морозу, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У горах місцями ожеледиця, протягом доби один-п'ять градусів морозу.
шістнадцятого січня іменини чоловіків з іменем Володимир. Вітаємо вас з Днем Янгола і пропонуємо дізнатися, якою буде погода в цей день у місті Ужгороді.
В Ужгороді хмарно з проясненнями без істотних опадів, вітер слабкий. Температура вночі близько нуля, вдень два-чотири градуси тепла.
З дві тисячі першого року за рішенням ЮНЕСКО шістнадцятого січня святкують Всесвітній день Бітлз. У звичному складі британський гурт відпрацював вісім років. За цей час вони офіційно випустили тринадцять альбомів, кожна пісня з яких ставала справжнім хітом. А якою буде погода шістнадцятого січня, зараз і дізнаємось.
У Великому Березному хмарно з проясненнями, вночі три-п'ять морозу, вдень один-три морозу. У Перечині хмарно з проясненнями, вночі мінус два – нуль, вдень нуль плюс два. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, вночі три-п'ять морозу, вдень мінус один – мінус три. У Воловці хмарно з проясненнями, вночі три-п'ять морозу, вдень мінус один – мінус три. У Мукачеві хмарно з проясненнями без істотних опадів, вночі близько нуля, вдень два-чотири градуси тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, вночі два-чотири морозу, вдень мінус два – нуль. У Тячеві хмарно з проясненнями без істотних опадів, вночі мінус один – мінус три, вдень два-чотири градуси тепла. У Хусті хмарно з проясненнями, температура вночі мінус один – мінус три, вдень два-чотири градуси тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі близько нуля, вдень два-чотири вище нуля. У Берегові хмарно з проясненнями без істотних опадів, вночі близько нуля, вдень два-чотири градуси тепла. В Іршаві хмарно з проясненнями, вночі мінус один – мінус три, вдень два-чотири вище нуля. У Рахові хмарно з проясненнями, вночі три-п'ять морозу, вдень мінус один – мінус три.
Таким буде шістнадцяте січня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!